Метал, який звідси залетіло, а воронка, як будто би воно звідти вилетіло. От так от пробиває метал частково ці елементи того калібру. Дивіться, от якщо взяти газову трубу, от вона, бачите яка, бачите, які дирки, як воно пробиває газову трубу. І просто як решето. Я питався її зняти, але вона не поміщалася в телефон, от вона такого розміру. Десь 14 метрів в діаметрі ця воронка. І тут ще така трапилась штука, що ця воронка викинула снаряд Другої світової війни. От він там десь лежав. Бачите, дитячий майданчик, от він там є. Там та біда, та ще тут це викинули. Повністю снаряжений снаряд, який міг би взірватися теж.
Руслан Сич – голова Дачненської громади, територія якої межує з Одесою. Розповідає, від початку повномасштабного вторгнення село зазнало масованих атак ворога, адже тут зруйновано аж 330 будівель. На щастя, люди вціліли, та російські снаряди завдали чимало шкоди їх оселям.
За один заход прилітало по 13 шахедів, по 5 шахедів, прилітало по 7 ракет одночасно на протязі півгодини. На жаль, ми та громада, яка зазнала таких пошкоджень, зазнала такої біди, одної з перших громад. Ми, вроді, як і не на передовій знаходимося, але до нас прилітало дуже часто. Якщо ви бачили, постійно писали «Дачне, Дачне, Дачне». Так воно і є.
Через воєнні загрози частина жителів з Дачної виїхали, особливо у перший рік обстрілів. Місцеві розповідають, російська зброя літала низько, просто над дахами, деколи міняла траєкторію та часто влучала. Через це село проходить залізнична колія. Одноіменна станція Дачна символічно ділить населений пункт на дві частини. Між тим, за останній час люди стали повертатись до рідних домівок. Також переїхали з великих міст у сільську місцевість і одесити. Офіційно тут 12 тисяч мешканців, а насправді багато більше, стверджує голова. Багато хто живе у віддалених селах.
У нас, крім Дачного, ще є 7 сіл за межами Дачного. І є ще масиви, дачні масиви, в яких складається у нас практично 21 тисяча дачних участків є з будівлями. Це ми не рахуємо, вони не входять до нашого складу громади як перепис населення, кількість населення, але у нас кількість значно більша, ніж ті, хто живуть у нас тільки в наших селах. Тобто 21 тисяча просто дачних участків, які порахувати хоч би по одній людині на цих дачних участках, це буде ще 21 тисяча людей. Є там, які живуть постійно на цих дачних масивах, особливо зараз, коли війна, багато хто повиїжджав з міста і поселилися на постійному основі там, в школу до нас діти ходять.
Через прильоти у приміщенні сільської ради обвалилися стелі, показує Руслан Сергійович. Та усі працівники щодня на місці.
Ні, не страшно. І працюємо на За користь наших людей, відповідаємо якби за людей всіх.
Я знаю, я подивився. Ми, як влада, постійно працюємо над тим, щоб максимально люди переживали, навіть коли не було світла, навіть коли багато чого не було, але щоб люди не потерпали від цього. Ми генераторами качали воду, багато що робили для того, щоб люди, ну, хоч не в цій мірі відчули, що дійсно війна.
Один із калібрів поцілив у тутешню школу, де навчається 650 дітей.
Бачите, що сталося з нашим будинком культури. Повністю частково потребує повного зносу, тому що відновити його неможливо. На жаль. До цього будинок культури ходило десь до 400 дітей, щоб ви розуміли. Він працював, сюди було кількість гуртків, було до 400 дітей сюди ходило. І було дуже добре, діти займалися творчістю, малювали, співали, танцювали. Але, на жаль, бачите, всі вікна, всі, тут не тільки вікна, на жаль, від вибуху постраждають перестінки, тому що вони повністю їх надуває як м'ячі, на жаль.
Поряд зі школою вже будується протирадіаційне укриття. Його площа вражає і зможе вмістити 650 людей одночасно. Вартість об'єкту складає 120 мільйонів гривень. Роботи масштабні. Зруйновану будівлю школи частково відновили. Відремонтували дах і перший поверх. Поряд є тимчасове укриття. Це головна умова, щоб діти змогли навчатись. Проте на відновлення закладу потрібно ще дуже багато грошей. Їх наразі немає ні громада, ні держава. Та місцева влада докладає зусиль, щоб діти отримували освіту. Всього у Дачному аж 1300 дітей. Майже половина з них навчається в іншій школі. Тут так само збудували укриття, в якому затишно, тепло і безпечно.
Це укриття доволі таки сучасне, воно обладнане системою опалення за допомогою таких панелей і вентиляцією, яка теж йде з підігрівом. Далі тут дотримані всі норми пожежної безпеки, водопостачання, вентиляції. І завдяки тому, що такі укриття з'явилися, ми змогли відновити процес в очному форматі.
Усіх дітей споруда не вміщує, тому місцева влада готує проект нового укриття на 350 місць, з харчоблоком якого школі не вистачає.
Ми знаходимося на території початкової школи, яка відокремлена в нашому закладі освіти. Ось зараз ви можете побачити цю ділянку землі, на якій зараз планується будівництво підземного укриття із їдальнею. І, звичайно, він буде, цей корпус, приєднаний до самого корпусу початкової школи для того, щоб діти могли безперешкодно потрапляти і в укриття, і до їдальні.
А просто у центрі села місце, де влучив російський снаряд. За іронією долі, він поряд з дорожнім знаком. А може, окупанти сюди і цілились?
На цій стелі видно, яким чином отут є оце в бетоні вибиті воронки, це є якраз оті осколки, які летіли в різні сторони в населеному пункті. Слава Богу, що ця стела дуже міцна і вона захистила багато будівель за цією стелею з тої сторони. Але від вибухової волни тут повилітали окна у всіх, багато в кого криші повиривало, багато що, але ця стела десь зберегла, може, навіть комусь життя в нашій громаді, в тому числі мені, тому що в момент вибуху я був з тої сторони цієї стели, прямо за стелею з тої сторони. Так як був тут я рядом, здавалося, що я знаходжусь прямо внутрі огненого шару. На жаль, хлопець був, молодий хлопець недалеко від мене знаходився, трохи лівіше знаходився. У нього від вибуху схлопнулася одна легеня, йому робили операцію, відтинали частину цієї легені. От така от біда, от так от ми зустріли війну.
На вулиці Миру повсюди свідчення війни. Про страшні обстріли нагадують сліди в цегляних парканах. Тутешні жителі врятувалися дивом.
Це все від ракети. Тут забору теж не було, він повністю був знесений. Це забор вже люди встановили. В момент прильоту отут от бабуся, якої під 90 років, і вона чудом вціліла, хата горіла просто як свічка. Я сюди приїхав, хата горить, ми думали, що з бабусею все біда, але вона якось сховалася там в віранді і тільки трохи зачепили її голову. Вона жива, здорова, зараз ми допомогли, і ми допомогли, дали кошти, від держава допомогла, виділила кошти, і вона зараз придбала собі квартиру, у неї два сина є, придбала квартиру, так що бабуся жива, здорова. Але на той час тут все горіло, навіть земля горіла, тому що тут все було паливо, то розлетілося з тої ракети, воно горіло все взагалі, як єдиний великий такий факел.
Голова громади знає в деталях історію кожної постраждалої родини. Показує, у сусідньому будинку під завалами опинилась мама з шестимісячним немовлям.
Просто від вибуху все взагалі зжимається. Якщо велика людина, то їй не так, а дитина маленька, вона може і перестати дихати від такого вибуху. Але з дитиною все добре, мати добре, всі живі, слава Богу. Ця будівля теж вже люди відновили, тут повністю було знесено дах на цій криші, а в момент обстрілу тут знаходилися мати з сином, мати посікло дуже стіклами, вона була вся в крові від цього вибуху. І дитина теж, вони злякалися дуже добре. І знаєте, машина, яка була в закритому гаражі, і та постраждала від вибуху навіть в закритому приміщенні. Поплющила ту машину.
Ну, слава Богу, вони вже повернулися, відновилися, і таким чином вже майже все відновлено в нашій громаді. Багато людей вже добре, у них більш-менш вже все зроблено. І всі надіємося на те, що далі будемо жити, працювати і процвітати.
Війна стосується кожного. Дачненська громада не виключення. У боях загинули 14 місцевих захисників. Серед них працівник сільської ради Сергій Міщенко, а ще багато зниклих безвісти.
У нас, якщо ви побачите ці прапори, які отут є на стінці, вони не просто тут так з'явилися. Це насамперед ці бригади і ці підрозділи. Вони тут не всі, це ті, які ми допомагали і допомагаємо, і будемо допомагати. Коли в нас була більша можливість, це було у 2023 році, ми передали тільки 200 мільйонів гривень на ремонт Одеського госпіталю військового. Тільки туди пішло 200 мільйонів з нашої громади. А всі інші підрозділи теж отримували ми, і автомобілі їм купували, і дрони, і зараз купуємо, і будемо купувати, якщо це потрібно буде. Тобто все, що можемо, скільки нам дозволяє наше фінансове забезпечення, наш бюджет, ми все-таки вважаємо, що зараз найперше це треба допомогти цим хлопцям, які нам на передовій, які боронять нашу державу, тому що що б ми тут не робили, якщо там не буде утримано, то тут немає сенсу щось робити.
Місцева влада допомагає своїм воїнам ще з 2014-го, особливо 35-й бригаді, яка дислокувалась тут раніше. А от як бути з мирним населенням, яке також потерпає від вибухів, загроз і втрат, від місцевої команди залежить дуже багато.
Саме головне, я вважаю, керівнику триматися, не розгубитися. Ми ж всі мирні люди, і коли почали падати ракети просто на голову, тут саме головне було втриматися, не розгубитися. Люди не повинні були бачити, що керівництво знаходиться поряд з ними постійно, навіть коли є загроза обстрілу повторного, коли є загроза життю, але потрібно було знаходитись постійно, і це з обов'язок кожного керівника, я вважаю, бути постійно рядом з людьми, щоб не було ні паніки, ні що іншого. Знаєте, коли у нас 270 будинків постраждало від цих от калібрів, потрібно було розробити програму, ще не було досить тої програми від держави, вона ще не дуже працювала, а людям треба було зимувати. Ми розробили свою програму і допомагали людям фінансово, кожній людині допомагали, підвозили, десь щось подлагодили, кому могли, щоб люди війшли в зиму і перезимували, ми виділяли кошти як на відновлення самого будинку. Ми не могли повністю закрити всі потреби, але ми виділяли і по 100, і по 200 тисяч гривень на відновлення будинків.
Я зрозумів, що людям взагалі війну складно переживати. Ми навіть додавали кожній сім'ї громади, ну, кожному будинку по 5 тисяч гривень на те, щоб люди могли купити паливо, там ще щось, ще якісь потреби, кому що потрібно було. Багато приходило до мене мешканців, там бабушка одна прийшла і каже: Руслан Сергійович, я за ці гроші я і за світло заплатила, і мені на цех вистачило, і ці пенсії в мене зберіглася, я змогла якоїсь їди собі купити. Я дуже вдячний нашим країнам-партнерам, які дуже допомагали гуманітарно, привозили якісь крупи, якісь пакунки, якісь це все. Ми теж закупали за рахунок громади набори їжі. Туди входили там і консерви, там тушонка, згущенка, масло, крупи, мука, для того, щоб якийсь час людям допомогти. Разом ми з нашою громадою, з людьми пережили ці важкі, дуже важкі моменти. Знаєте, то, що нас не вбиває, то робить нас сильніше. Я вважаю, що сьогодні українці, наша нація, вся стала дуже сильною. Ми стали єдиною. У нас нема яких-то політичних чи ще яких-то речей, які могли б нас роз'єднати. Зараз ми єдині. Це дуже добре, але хотілося б, щоб якнайшвидше дійсно завершилась війна нашою перемогою, щоб Бог дав нам мир на нашій землі. І я вважаю, що держава, наша країна, Україна, це найгарніша держава в світі. Вона має бути ще й найспроможніша, і дасть Бог, так воно і буде. Завдяки саме людям, які живуть на цій землі.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.